Добрий день.
Доброго дня, слухаю вас.
Я хотіла звернутися з таким питанням.
Стріянка Уляна Стройвонс втратила чоловіка на війні у березні дві тисячі двадцять другого року. Він служив у п'ятдесят четвертій бригаді. Спершу його вважали зниклим безвісти, утім через кілька місяців останки тіла чоловіка знайшли завдяки Д Н К-експертизі. Після поховання чоловіка жінка не може отримати виплат. Усе через те, що військова частина хоче поміняти дату смерті чоловіка.
Тепер військова частина тягне час і каже, що їм не підходить третього нуль третього двадцять другого, їм підходить десятого нуль третього двадцять другого. Тобто ми вам відсилаємо на військкомат нове сповіщення, а ви міняєте всі решту документи. Я кажу, яким чином їх можна поміняти, якщо лікарське свідоцтво видається один раз і його ніхто не міняє. А це, каже, ваші проблеми, це не наші проблеми. Якщо ви це не зробите, ви не отримаєте ніяких виплат.
Жінка звернулась до місцевого ЦНАПу. Тепер тут послуги надають і працівники Т Ц К задля того, щоб розвантажити військкомати. Сама ж Уляна каже, у центрі надання послуг зручніше, оскільки немає великих черг. Таких як Уляна, сюди приходять з десяток щодня.
Ну, найлегше тут у нас, тому що вони розуміють, що це неправильно, хоча військова частина так само вона розуміє, що це неправильно, і поміняти це нічого ніхто не зможе.
Діана Яблонська – військовослужбовиця, яка й надає послуги у ЦНАПі в Стрию. Дівчина каже, щодня звертаються десятки людей. Здебільшого просять допомогти знайти рідних та оформити виплати.
Ну, найчастіше, на жаль, якщо довго не виходить на зв'язок, вони хочуть знайти, вони зразу звертаються або безпосередньо в Т Ц К, або приходять сюди, так як тут представник сидить. Так само, якщо отримали якісь поранення, тобто грошові допомоги, різні виплати, вони так само консультуються, так само реабілітацію вони питаються, санаторно-курортні лікування, вони питаються, чи зараз є, чи немає.
Надають послуги працівники Т Ц К у ЦНАПах вже більше місяця. Олег Янко, Віталій Дмитерко, телеканал ен те а.